Всім доброго вечора. Чого вечора? Бо я вирішила проїхатись в ліс вечором. Часов п'ять ми поїхали. Це тут біля нас, де ми живемо. Недалечко лісок, п'ять хвилин їзди. Так, рішили проїхатись, прогулятись. І думаю, може, щось назбираємо на вечерю. Отакий листяний ліс. От. І подивимось, що ми зараз знайдемо. Такі перші грибочки. Такі зайшли в ліс і якісь ой, моховики. М? Ще нормальні. Зараз будемо дивитися ножку. Начебто нормальні, але щоб червиві не були. Ой. Так, ще там два. І ще там по одному. Тільки присіла. І от такі моховички. О, це сироїжка вже стара. Такі красені. Якщо не гнилі. О, це вже все. Таке місце, прям їх багато. Це ще хороший. Прям під домом рішили з чоловіком провітритись трошки. Так, зараз буду дивитися. Прям вкрито. Вкрито, йдеш, йдеш, йдеш. Тако, там. Тут прям вообще. Треба дивитися, щоб червиві не були. Краса така. Тут і воно туди. Туди, ще далі є.
Це пішли кращі грибочки, муховички. Ми збираємо в дубині. Дуби і ще якісь такі граби, чи як вони. Ці кращі вже пішли. І вони свіжіші, таке впечатлення, як назбирали грибів, а вони всі якісь як синяки. Як сухо тут, наче такі дощі були і суш. Як грибам вологи не хватає. Тупо сухі гриби. О, які гарні. Такий інший вид муховичків. Такі ці кращі вже. Ой, які красунчики. Така краса. І малесечки таке, і вже червиве. Отакі. Тут тут у нас є. Опа. Які гарнюні. Ці кращі наші пішли. Якийсь інший вид муховиків. Бачите, ці білі, а ті темні. Але під хатою, дякувати, є гриби. Проїхали з п'ять хвилин, є грибочки. От інші. Це вже все. Я вам хотіла показати, що ж зовсім інша шляпинка. Бачите? Це такий, це світлий. Такий прям кремовий колір. Але нікуди не їхаючи, майже піввідра. У мене піввідра в чоловіка. П'ять хвилин проїхались до лісу від хати. Чого б не назбирати. На вечір собі. Заодно віддихнути. Ось такі маленькі. От вони. Зовсім інші. Якісь вони такі жовтенькі. О, зараз я ще знайду. Оп. Такі красені. Так, ну ось такий результат. Ми з чоловіком назбирали.
Отакі, звісно, ноги зрізали трохи, бо є цей, ну, підпорчені, але є доволі непогані грибочки. Отакі. Ну, тут піввідра і тут піввідра. Ну нічого, дякувати Богу, дві годинки ми погуляли. От, назбирали. Такі є кращі, гарні. Сироєжок не збирала, там, може, в мене штук п'ять всього лиш маленьких. Все. Більше ніяких тут лісів немає, ні маремух, ні більше нічого. Ну чомусь в цьому лісі дуже сухо, не знаю. Хоча були дощі, ну в лісі просто сухо. Геть гриби просто тупо повисихали. Така була коротенька прогулянка і коротеньке відео вийшло. Всім дякую, хто був зі мною. До зустрічі. Пока-пока.